Дана благодійна ярмарка, вона проводиться у рамках святкувань новорічно-різдвяних свят. Божий сину зійшли мир на Україну. Ця ярмарка вже, звичайно, не перша в нашому місті, але перша організована спільно закладами культури і закладами освіти. Також до цієї ярмарки долучилися і калуські підприємці. Ми пізніше їм подякуємо на нашій офіційній сторінці. Ця ярмарка, вона, мета її, звичайно, благодійна, звичайно, підтримка Збройних сил України. Про отримані кошти на цій ярмарці ми також повідомимо. Зокрема, і вікна будуть знати одні з перших про це.
Віка.
А ти з Калуша?
Ні, з Запорізької області.
А ти тут проживаєш тимчасово, так?
Так.
А ти сьогодні прийшла на ярмарок е, спеціально? Ти знала, що тут сьогодні ярмарок?
Так.
А зачем ти прийшла?
Я прийшла по подарунок татові.
І ти купила подарунок татові?
Так.
І, а де твій тато зараз?
Він служить. Я йому передам посилкою.
Чи
Е, Так, я виготовляю сама прикраси ручної роботи, різні обручі, заколочки, резиночки, двадцять пара і далі. Ціни різні, так, щоб, ну, кожного різні можливості, щоб кожен зміг собі, звичайно, придбати прикрасу для душі.
В рамках відзначення новорічно-різдвяних свят у нашому місті галузь освіта долучається. Я не можу сказати, що це святкування, бо це не той час, щоб ми святкували, але відзначити і підтримати тих людей, які зараз боронять наш спокій, наше життя, ми зобов'язані. І для того, щоб підтримати, власне, воїнів, які захищають наші домівки, ми вирішили провести благодійну ярмарку, і всі кошти, які отримаємо від цієї ярмарки, ми перерахуємо для Збройних сил України, для наших хлопців, які захищають нас на передовій. Всі заклади освіти долучилися до цієї ярмарки, і заклади позашкільної освіти, і наші дошкільні заклади, заклади загальної середньої освіти. На площі є не всі заклади, тому що в дуже багатьох закладах освіти ці ярмарки вже пройшли попереднього тижня, дехто буде ще в цього тижня проводити, у старостинських округах особливо, але всі кошти ми закумулюємо і разом передамо для наших хлопців на передовій, щоб вони знали, що ми теж за них переживаємо, піклуємося і дбаємо про те, щоб вони у здоров'ї не забували про, про нас, і ми про них теж пам'ятаємо.